Дійсно важко сказати. Сьогодні ми опинились в досить такій ситуації, коли і той, і той вихід не буде ідеальним. І, очевидно, в цьому і полягає такий єзуїтський цинізм Путіна, який все-таки примушує обирати нас між поганим і ще гіршим. Олесь сказав, що дійсно треба сьогодні звільняти країну, потім проводити вибори. У мене все-таки виникає думка, що з тим, як останні дні цей парламент чи останні місяці голосував, у мене така думка, що якщо цей парламент і далі буде, ми не звільнимо країну. Тому що рішення або не приймаються, або саботуються, або приймаються через якийсь шантаж, через якісь договорняки.
Пане Олександре, можна вас от зразу переб'ю? Ви кажете, з цим парламентом не звільнимо Україну. Назвіть тоді дату, якщо вибори відбудуться 26 жовтня, що це вже скільки часу пройде, і коли тоді новий парламент запрацює, і чи не пізно тоді буде рятувати новим парламентом країну?
Ну, сьогодні рятувати країну має військо, мають громадяни і президент як головнокомандувач. Парламент має приймати умови і створювати відповідні умови для того, щоб ці рішення були дієві. Я думаю, що сьогодні все-таки, оскільки ми вже старт цим виборам даний, і сьогодні треба зціпити зуби. Знаєте, якщо ми будемо так само здавати українську територію під час військового стану, то мені все одно, як це буде називатись. Якщо ми будемо перемагати чи в форматі АТО, чи в якомусь іншому, то для нас сьогодні головне перемога. Ситуація дійсно непроста, і президент, я думаю, чітко це розуміє. Все-таки ми сьогодні думаємо, і те, що кажуть, да, будуть тратити гроші там на бігборди, все. Я думаю, і виборці зараз будуть розбиратися. Ми там, колеги, ми проводили і фокус-групи, соціологічні дослідження, і, власне, сьогодні є несприйняття такої форми агітації. Я думаю, ті сьогодні кандидати, які захочуть отримати шанси, вони будуть відмовлятися від таких речей. Тому Україні все-таки потрібні реформи. Війна ця була розв'язана дійсно для того, щоб цих реформ не було. Все-таки, я думаю, що в цих умовах нам треба робити все, щоб перемагати на Сході, і робити все, щоб все-таки перемогли на виборах українські демократичні реформаторські сили.
Панове, а давайте сформулюємо, от, зараз, Олечка, я хочу поточнити в Олександра, ви сказали, що з таким парламентом ми не виграємо війну. Давайте для наших глядачів розшифруємо, тому що зараз, коли панує така паніка, то люди уявляють, що захист країни – це армія, генштаб і головнокомандуючим. Якими рішеннями новий парламент може виграти війну, яким не може старий парламент?
Та питання ж не рішеннями, які там стосуються військових дій. Питання рішень, які питання, власне, тих рішень, які будуть реформувати повністю все життя в Україні.
От я тому і питаю.
Судова реформа, сюди ж люстрація, сюди вона буде робити нову якість української політики. Тому що скільки перемог не було на фронті, ми всі щиро їх бажаємо і все для цього робимо. Якщо буде саботаж, якщо в нас знову буде продажний суддя, якщо в нас знову будуть корумповані правоохоронні органи, то ну, ми не просунемося далеко.